Основним завданням відділу інфекційного контролю є організація профілактики інфекцій та інфекційного контролю з метою запобігання поширенню інфекційних хворіб, у тому числі пов'язаних з наданням медичної допомоги. Основним заходом захисту від інфекційних хворіб є гігієна рук. Це основний захист профілактики інфекцій в закладах охорони здоров'я. Гігієна рук зменшує кількість інфекційних ускладнень від 40 до 70%. Це найбільш ефективний і найменш затратний спосіб профілактики інфекцій. Спершу давайте подивимося на фактори, які впливають і від яких, власне, залежить ефективність гігієни рук. Таких факторів є 4. Перше – це той засіб, який ми використовуємо для гігієни рук. Тут, власне, все просто. Є два засоби, які можна використовувати і які рекомендує ВООЗ. Перший – це спиртвмісний антисептик з концентрацією спирту від 60 до 80%. Другий – це використання мила і води для миття рук. Дуже важливо знати і розуміти, коли використання спиртвмісних антисептиків буде неефективним. Це, наприклад, коли руки візуально забруднені і бруд буде зменшувати дію антисептика. Також відомо, що використання спиртмісного антисептика не є ефективним під час допомоги пацієнтам з кишково-шлунковими інфекціями. В таких випадках рекомендують використовувати воду і мило для обробки рук в зв'язку з стійкістю збудників до спиртвмісних антисептиків. Другим фактором ефективності гігієни рук є кількість засобу, який ми використовуємо. Якщо ми говоримо про спиртвмісний антисептик, то зазвичай рекомендують використовувати 3 мл розчину для однієї обробки рук. Проте іноді це питання є дискусійним через різний розмір рук, густину антисептику і так далі. Достатньою кількістю спиртвмісного антисептику в кожному окремому випадку треба вважати ту кількість, коли після 20-30 секунд обробки рук руки залишаються трішки вологими. Якщо після нанесення антисептика руки висихають або залишаються сильно вологими, в такому випадку кількість антисептика потрібно коригувати. Третім фактором, що впливає на ефективну гігієну рук, є техніка гігієни рук у відповідності до вимог ВООЗ. ВООЗ рекомендує 5 моментів гігієни рук. Руки повинні оброблятися перед контактом з пацієнтом, перед асептичною процедурою, після контакту з пацієнтом, після контакту з біологічними рідинами і після контакту з об'єктами зовнішнього середовища. Отже, техніка гігієни рук. Ця картинка – це результат одних з досліджень, які показують, які частини рук обробляються більш ефективно, менш ефективно і найменш ефективно.
Білим кольором позначені ті ділянки, які обробляються переважною більшістю людей під час обробки рук і не пропускаються. До них належать долоня, основа кисті, внутрішня поверхня пальців, тильна сторона долоні у ділянці мізинця. Сірим кольором позначені ті ділянки, які пропускаються частіше. До них належить ділянка великого пальця, кінчиків пальців з внутрішньої поверхні кисті і майже весь тил кисті. І чорним кольором позначені ті ділянки, які найбільш часто пропускаються під час обробки рук. Це міжпальцеві проміжки, тильна поверхня великого пальця. Користуючись результатами цих досліджень, була розроблена техніка гігієни рук. І якщо пам'ятати першу картинку, зрозуміло, чому саме такі рухи використовуються. Як ви бачите, третій і четвертий рухи направлені на те, щоб дістатися до проблемних ділянок, а саме ділянок між пальцями. П'ятий і сьомий рухи направлені на те, щоб ефективно обробити кінчики пальців. І шостий рух – це обробка ділянки великого пальця. Дуже часто моменти гігієни рук закінчуються на другому елементі – протирання долоні об долоні і якимось чином потрапляння мила або мильного розчину на тильну поверхню кисті. В результаті ми отримуємо проблеми, які демонструють ці фотографії. У випадку наявності медичних працівників довгих нігтів, лаку на них, прикрас, годинників, ми ще більше погіршимо результат обробки рук. Підбиваючи підсумки нашої розмови, можна зробити висновок, що культура дотримання гігієни рук є складовою культури безпеки в закладах охорони здоров'я. Отже, дотримуючись цих простих правил, ми захистимо в першу чергу себе і пацієнтів від поширення інфекцій та інфекційних хворіб, пов'язаних з наданням медичної допомоги в нашому закладі охорони здоров'я.